Неймовірно. Саме так чиновники НАТО описують ситуацію в Україні зараз. Не тому, що вона нелогічна, а тому, що вона переосмислює саме поняття війни. У лісах і полях Сходу України, на перший погляд, проста мережа недорогих мікрофонів і мобільних телефонів змінює саму природу бойових дій. Ця система не стріляє і не глушить сигнали, вона просто слухає. І цього виявляється достатньо, аби дестабілізувати операторів російських дронів і вразити найвище командування НАТО. Але це не просто акустична новинка. Нова українська система не просто слухає, вона активно полює. А історія її створення почалася в зовсім неочікуваному місці. Все почалося з компанії ReSpeecher, яка спочатку спеціалізувалась на клонуванні голосів знаменитостей для голлівудських проєктів. Технологія, що дозволяла відтворювати знакові голоси, згодом перетворилася на одну з найменш помітних, але важливих зброї сучасної війни. ReSpeecher, як стартап з синтезу голосу, вдосконалив моделі машинного навчання для надзвичайно точного відтворення людської мови. Їхні досягнення дозволили відродити персонажів із «Зоряних війн» для блокбастерів. Але коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, керівництво компанії на чолі з технічним директором Дмитром Беляєвцевим постало перед вибором, який змінив їхню місію. Перехід від індустрії розваг до національної оборони не був очевидним кроком. Зрештою, клонування голосів і виявлення ракет здаються несумісними. Але обидва процеси значною мірою ґрунтуються на обробці аудіосигналів і розпізнаванні шаблонів за допомогою машинного навчання. Алгоритми, що раніше розрізняли голоси, тепер можна було використати для виявлення унікальних акустичних ознак загроз. У співпраці з Павлом Цюбкою з ай три Engineering і Маріаном Солімом з сто двадцять п'ятої бригади територіальної оборони України ReSpeecher почав створювати систему під назвою «Звук». Завдання – навчити систему точно виявляти ракети і дрони серед сільського шуму. Це означало відфільтрувати вітер, трафік, сільськогосподарських тварин, бензопили, навіть людські голоси. Спочатку військові звуки становили лише одну десяту відсотка від усіх даних, точність системи на початку ледь досягала п'ятдесяти відсотків. Але завдяки постійному тренуванню й аудіо з поля бою, яке збирали передові підрозділи, система почала вдосконалюватися. Апаратура звуку була на диво простою. Вигнуті акустичні дзеркала шириною близько пів метра фокусували звук на чутливі мікрофони, так само як супутникові антени збирають радіохвилі. Ці дзеркала були під'єднані до комп'ютерів розміром із коробку для взуття, які обробляли звук в режимі реального часу. Прорив настав, коли команді вдалося вирішити так звану проблему зсуву домену.
Звуки, записані онлайн чи здалеку, не відповідали реальності. Ракета, що пролітає поруч, звучить зовсім інакше, ніж та сама ракета в інтернет-ролику. Тому вони працювали безпосередньо з військовими, щоб зафіксувати реальне аудіо загроз на близькій відстані. А до дві тисячі двадцять другого року вони досягли повної відсутності хибно-негативних спрацьовувань, не пропускали жодної загрози, хоча хибно-позитиви ще траплялися. Усього через чотири години після розгортання першої станції «Звук» виявив ракету. Це підтвердило, що система працює в реальних бойових умовах, проте мережа близько сорока станцій була недостатньо великою для охоплення всієї країни. Дальність виявлення становила три милі для дронів і п'ять миль для ракет. Україні потрібно було більше. Проте «Звук» заклав технологічну основу для подальших рішень. Він довів, що аудіодетекція, керована штучним інтелектом, здатна функціонувати на полі бою, що малі пристрої можуть обробляти складні акустичні дані, і що цивільні технологічні компанії можуть швидко адаптуватися до потреб війни. Найголовніше, він довів, що акустичне виявлення може фіксувати низьколітаючі загрози, які часто оминають радар, і робити це за частку вартості традиційної Пе Пе О. Завданням залишалося масштабування, як перетворити кілька десятків сенсорів на систему національного рівня. Відповідь надійшла з неочікуваного місця, з гаража двох інженерів. Їхній підхід, на відміну від звуку, був простим і дешевим. Як описав генерал Джеймс Хекер з повітряних сил С Ш А в Європі, вони прикріпили мікрофон і телефон на шестифутову жердину для виявлення дронів. Це перевернуло підхід. Передові технології стали необов'язковими, якщо мережа велика, а обробка сигналу ефективна. Цей підхід переріс у систему «Небесна фортеця», масштабну мережу базових акустичних сенсорів, що замінила складні станції звуку на масштабовану сітку. Було розгорнуто тисячі недорогих пристроїв, ключ – акустична тріангуляція. Якщо три чи більше мікрофони вловлюють той самий звук, різниця в часі допомагає точно визначити його джерело як джі пі ес, але з використанням звуку. У підсумку «Небесна фортеця» зросла до від восьми до десяти тисяч сенсорів по всій Україні. Генерал Хекер назвав дані дуже точними. Вони передавались до центральної системи та до мобільних вогневих груп у режимі реального часу. Переваги над звуком були очевидні: більше охоплення, вища надійність завдяки надмірності, краща точність. Один мікрофон міг визначити напрямок, але декілька могли обчислити точні координати, траєкторії і швидкість. І все це коштувало недорого. Вся мережа – лише п'ятдесят чотири мільйони доларів, менше, ніж дві ракети «Петріот».
Кожен сенсор коштував близько чотирьохсот-п'ятисот доларів, що робило повне покриття цілком реальним. Під час однієї операції у дві тисячі двадцять четвертому році Україна перехопила вісімдесят із вісімдесяти чотирьох дронів, дев'яносто п'ять відсотків успішності. Це досягнуто завдяки акустичній системі та мобільним П П О. Але Небесна фортеця мала обмеження. Вона найкраще виявляла загрози на малій висоті, не могла конкурувати з радаром за дальністю чи висотою і покривала лише ті ділянки, де були сенсори. Будь-яке зміщення фронту потребувало нових станцій, що призвело до наступної інновації – мобільного виявлення за допомогою дронів. Німецька компанія Quantum Systems удосконалила свою платформу дронів Vector, перетворивши концепцію на летючий сенсор. Замість фіксованого положення ці дрони могли нести крихітні мікрофони розміром із палець, вагою лише кілька грамів, розроблені Wellers Acoustics. Вони здатні виявляти артилерію на відстані до десяти миль. На відміну від «Звуку» чи «Небесної фортеці», що були оборонними, ці дрони є мобільними розвідниками. Вони можуть знаходити ворожу артилерію і спрямовувати удари, не потребуючи візуального контакту. Це вирішує одну з головних проблем сучасної війни – швидкість виявлення і першого удару. Старі методи покладались на радар або візуальних розвідників. Акустичні системи пасивні, вони лише слухають, тому важко піддаються глушінню або виявленню. Вони також працюють через перешкоди, використовуючи відбиття звуку, що дає їм перевагу у прихованому спостереженні. Майбутні оновлення зі штучним інтелектом дозволять цим дронам розпізнавати типи зброї лише за звуком, виявляючи склад і наміри ворожих підрозділів. Камери дронів автоматично обертатимуться в бік джерела звуку, забезпечуючи миттєве візуальне підтвердження без затримок між виявленням і ударом. Це нововведення може змінити баланс на користь України в протистоянні з російською артилерією. Звичні контрбатарейні тактики вимагають складної координації. Дрони «Vector» можуть звести цей процес до одного пристрою – виявити, ідентифікувати та передати координати для удару. І оскільки вони мобільні, вони можуть працювати глибоко в тилу ворога, далеко за межами наземних станцій. Так акустичні технології переходять від оборони до наступальної розвідки. Проте дрони не ідеальні. Їхній радіус дії все ще менший, ніж у радара. Вони не озброєні, вразливі до поганої погоди і залежать від зв'язку. Росія може розробити протидії. Втім, Quantum Systems планує випустити оновлені моделі до літа дві тисячі двадцять п'ятого року, лише через три роки після запуску «Звуку». Це надзвичайно швидко як для військових технологій. Попри успіхи, обмеження залишаються. п'ятнадцять кілометрів – вражаючий радіус для таких мікрофонів, але все одно вузький. Природні перешкоди, погода, шум, глушіння залишаються викликами. Дрони все ще прототипи з обмеженим бойовим досвідом, але ентузіазм НАТО справжній. Їх вражає не лише те, що створила Україна, а й те, з якою швидкістю та за яку ціну.
Як сказав генеральний секретар НАТО Том Гофес, це божевілля. Це підкреслює, що Україна з набагато меншими ресурсами випередила чимало членів НАТО в адаптації до загроз двадцять першого століття. Традиційні системи коштують мільярди і будуються роками. Українські акустичні технології дешевші і все одно зупиняють одну з найбільших армій світу. Але це не лише про економію, це стратегічна еволюція. Від звуку до небесної фортеці і далі до Vector кожен етап базувався на попередньому, народжений не бюрократією, а необхідністю бою. Закупівлі НАТО розраховані на період від п'яти до десяти років. Війна в Україні триває трохи більше трьох. За цей час Україна створила три покоління технологій. Чи змогло б НАТО зробити те ж саме без війни? І за яку ціну? Системи України також демонструють силу інтегрованих даних. Поєднання звуку з радаром, оптикою і радіорозвідкою може суттєво посилити П П О НАТО, зробивши її менш вразливою до глушіння чи знищення. Система «Vector» запроваджує нову концепцію – багатосенсорні дрони з акустичними, візуальними, інфрачервоними та іншими каналами. Хоча НАТО ще не офіційно прийняло українські розробки, воно вже створило в Польщі спільний центр аналізу, навчання і освіти джей тек разом з Україною. Дослідження джей тек у сфері акустичних сенсорів свідчить про справжню віру в потенціал цих технологій, але виклики залишаються. Акустичні системи, ймовірно, завжди поступатимуться радару. Їхня дальність, вразливість до погоди та ризик протидій можуть обмежити довгострокову ефективність. І все ж, поєднання звуку, небесної фортеці і Vector може дати неперевершене покриття. Це доводить, що прориви відбуваються тоді, коли розвиток диктує не бюрократія, а потреби фронту. Невеликі команди, чіткі цілі і тиск війни змусили Україну інноваційно обігнати більшість країн. Це ставить перед НАТО складні запитання. Чи здатна традиційна модель закупівель іти в ногу з таким швидким прогресом? Штучний інтелект також стає ключем до майбутнього, не лише в акустиці, а в усьому військовому секторі. Розумні дрони вже замінюють людських спостерігачів. Це змінить підготовку армій, структуру підрозділів і кадрову політику. Мініатюризація теж відіграє важливу роль. Менші, легші, ефективніші системи можуть опинитися навіть на дронах меншого розміру або на самих солдатах. І Україна вже лідирує в цій сфері. Її малі комерційні дрони ефективно вражають цілі. Зменшення ваги підвищить тривалість польоту. Додавання нових функцій зробить їх майже невидимими, ідеальними для таємних операцій. Звісно, інші не стоять осторонь. Повідомляється, що Росія копіює українські акустичні розробки. Китай теж не відстає. Україні не потрібно багато, аби знову опинитися в обороні, на цей раз проти власних технологій. Для НАТО виклик очевидний – засвоїти уроки України і поєднати їх з наявною інфраструктурою. Мета – зберегти високі стандарти НАТО, одночасно здобуваючи швидкість і гнучкість, які показала Україна.
Якщо це відео було для вас корисним, підпишіться на мій канал і поставте вподобайку. І, як завжди, не забудьте залишити коментар і підтримати мене маленьким догматом на PayPal. Дякую за перегляд.